Друзі, доєднуємо до нашого етеру Дмитра Чекалкіна, дипломата, телеведучого. Пане Дмитре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, друзі!
Пане Дмитре, ну не можемо з вами не обговорити те, що Коломойському обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці у Дніпрі з можливістю внесення застави понад 500 мільйонів гривень. Також його зобов'язали здати усі документи і не спілкуватися зі свідками. Нагадаємо, що його підозрюють в шахрайстві та відмиванні грошей. За даними слідства, впродовж 13-20 років Коломойський вивів за кордон 500 мільйонів гривень. Як вам ця ситуація, цей кейс?
Ну, насправді, <laughs> ця сума абсолютно жалюгідна в порівнянні з тим, в чому звинувачують міжнародні агенції, таке як досвідчена агенція Крол, яка свого часу робила розслідування лише в Приватбанку, те, що доведено було 5,5 мільярдів доларів. То сума в багато разів більша, ніж те, що сьогодні фігурує в цих звинуваченнях СБУ. І тому це абсолютно очевидно, що це спроба обдурити як українських громадян, так і західне світове цивілізоване товариство, яке підтримує сьогодні Україну. Ось продемонструвати, що начебто в нас якась боротьба відбувається з цим корупціонером, тому що Коломойський – це ж не просто якась окрема особа, це людина, яка збудувала цілий спрут, в який входить десятки, сотні юридичних, фізичних осіб, входять в так звану орбіту Коломойського, і вони в металургійній галузі, в нафтовій галузі, в галузі мас-медіа, це сотні підприємств, які так чи інакше контролюються тими чи іншими структурами Коломойського. І якщо зараз ведеться справжня боротьба, як це там свого часу там боротьба була з мафією там в Італії чи в Сполучених Штатах, то проводяться не просто там людина з одним <clears throat> адвокатом чи з двома приходить до суду, а заарештовуються рахунки. В нас же навпаки, після приходу зеленого цього Шупітолія до влади були зняті арешти з сотень об'єктів нерухомості, які належали структурам, які контролював Приват. І сьогодні ніхто ж ці арешти не повертає. І настільки це обурює навіть західних журналістів, які кажуть, чому це в нас в ізраїльських, британських, в кіпріотських, в швейцарських, в американських банках заарештовують багатомільйонні суми, які належать Коломойському, Боголюбову, але ж ці суми вкрадені в вас, в Україні. А чому ж у вас нічого подібного не відбувається? Чому навпаки знімаються арешти і, крім того, структури Коломойського продовжують отримувати Бонуси, бенефіти від сьогоднішньої влади. Сьогодні там згадували вже, що ця сума в 13 мільйонів, <clears throat> яку в якості застави висунули Коломойському, це одна там сота частина того, що він вже за рахунок преференцій, які отримав від сучасної влади, коли в нього скуповували нафту в ціні вдвічі більшій, а продавали йому газ по ціні вдвічі менший. Ну, тобто там список цей довжелезний, якраз закрита зона, яка свого часу розвідувала ті оборудки з офшорами Коломойського і Зеленського, які були пов'язані, через які відмивалися якраз вкрадені нас гроші. Тобто якраз цей сьогодні канал, телеграм-канал «Закрита зона», він продовжує розслідувати ці численні зловживання. Ну і головна мета цього, зрештою, поховати все це під скатертиною, так як це було в випадку Татарова, коли змінюється підслідність тієї чи іншої справи, і потім кажуть, що ось, дивіться, зараз мають повернутися очільники цих антикорупційних органів з Америки, які
Пане Дмитре, так от моє запитання було так само, що підозра Коломойському дивним чином співпала з відрядженням представників антикорупційних органів до США. І вручили її не НАБУ, а СБУ.
в тому ж справа, вони <laughs> чекали 4 роки. Я нагадаю, що ця справа по оборудкам в Приватбанку, яка була в суді, вона не рухалася з місця впродовж 3 з надлишком років через те, що пан Баканов до самого останнього дня свого перебування на посаді очільника СБУ не підписав якусь довідку. Коли всі журналісти запитували, а що ж справа не рухається, чого в нас заарештовані всі авуари Коломойського в 5 країнах західних, а у вас нічого не відбувається. Він відповідав, так от СБУ готує якусь довідку, яка має засвідчити там дійсно злочинність тих чи інших там намірів. І пан Баканов, який сам був оператором цих офшорних схем, відповідно, <laughs> нічого не хотів подібного підписувати. І сьогодні якраз повертається ця команда з Америки, а їм кажуть, а ось дивіться, ми вже відкрили тут таку справу, і потім прокуратура, яка, як і СБУ, повністю підконтрольна Банковій, каже, а навіщо нам дві справи? Давайте об'єднаємо їх в одну. І таким чином будуть розглядати цю жалюгідне звинувачення. Хоча в ФБР, я нагадаю, в 5 американських штатах, там, як мені розповідали наші американські колеги, там більше 100 слідчих займалися розслідуванням там тисяч цих оборудок по відмиванню грошей, які були названі в американській пресі найбільшою оборудкою за всю історію світової банківської системи. Загальна сума, вона астрономічна, 470 мільярдів доларів. Ну так що там <laughs> ці 13 мільйонів, які сьогодні в якості застави висунули в порівнянні з 470 мільярдами, вибачте. Ну і нагадаю, що всі ці оборудки, вони дійсно є предметом розгляду в американських судах. Це через те, що вони відбувалися в американській валюті. І я нагадаю, що <clears throat> той самий старий ти ж мій знайомий, я з ним приблизно майже в один день познайомився ще в 96-му році з паном Коломойським і з паном Лазаренко. Так от, пан Лазаренко за 170 мільйонів відбивав більше 20 років в пенітенціарних органах Америки свій термін покарання. Так уявіть собі, скільки пожиттєвих термінів очікує в Сполучених Штатах пана Коломойського. Тому сьогодні, відповідно, цей зелений Шапітолій робить все, щоб убезпечити свого головного спонсора. Сьогодні навіть згадували матеріали, які виходили на шпальтах BBC, де прямим текстом називали, тобто ніхто не може звинувачувати BBC в якійсь там заангажованості, де вони називали <clears throat> Коломойського головним спонсором і головним бенефіціаром перемоги Зеленського, і він сам вихвалявся тим, що там в перший день після виборів святкував цю перемогу разом з тодішнім очільником МВС паном Аваковим, да, поїхав до нього в офіс, і де вони святкували перемогу свого кандидата.
Пане Дмитре, питання щодо прийдешнього візиту Зеленського в Нью-Йорк.
Тому,
Які очікування від цього візиту? Чи можна припустити, що він таки зустрінеться з Джо Байденом, про що вони можуть говорити? Ну і, звісно, Генасамблея ООН. Чи може розраховувати Росія на якусь більшу підтримку від так званого глобального півдня?
ну, так, на сьогодні сподівання на те, що все ж таки більшу кількість країн ми можемо притягнути на свій бік, але нагадаю, що для цього недостатньо одного такого, ну, з поплюженими там контроверсійними емоціями обличчя Зеленського в його відосиках. Потрібна потужна робота української пропагандистської, в гарному сенсі цього слова, машини для того, щоб залучати якомога більше нейтральних до сьогодні країн на наш бік. І для цього більше роблять сьогодні ті самі там польські, британські, американські журналісти, ті самі розслідувальники, які знімають фільми про жахіття російської окупації. В нас, на жаль, в цьому плані не так правильно розставлені акценти, не пріоритети. Ми там виділяємо сотні мільйонів на якийсь там дурдом Ромашки чи СМТ «Інгулець», замість того, щоб знімати дійсно фільми, які <clears throat> доводили світовому співтовариству страшні злочини путінської кривавої Росії. У нас в цьому плані яка могла б бути співпраця з тими сотнями кореспондентських груп. Я ось проїжджаю майже щодня повз готель «Інтерконтиненталь» в Києві. Я бачу, яка кількість іноземних журналістів щодня вони виставляють камери, знімають тут якісь сюжети, ну, на Софійській площі, на Михайлівській. І в них накопичена завдяки співпраці, знову ж таки, з нашими колегами величезна кількість матеріалу, який треба перетворювати на сильні і максимально впливові інструменти для того, щоб дійсно перетягувати на наш бік максимальну кількість наших потенційних союзників як на міжнародній арені, так і я маю на увазі через засоби масової інформації, через такі структури, як ООН.
Пане Дмитре, дякуємо вам щиро. Дякую, що ви знайшли час. Дмитро Чекалкин, дипломат, телеведучий. Спасибі.